За радянських часів в Одесі працювало багато відомих донині заводів та підприємств. Втім, частина із них не змогла пройти випробування часом і припинила своє фактичне існування. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанар, і це проект «Новини Лайв». Чи реально відновити функціонування промислових гігантів Одеси та як ефективно розпорядитися підприємствами, робота яких наразі призупинена, про це і не лише поговоримо із народним депутатом України Олексієм Гончаренком. Доброго дня!
Вітаю вас.
Отож, давайте почнемо із державних підприємств. В частності, ні для кого вже не секрет, що держава є досить таким поганим власником, і приклад цього є Одеський лінолеумний завод «Більшовик». Підприємство доведено до банкрутства, але воно й досі є державним. І сьогодні там вже, по суті, стін немає, а колись там працювало кілька тисяч людей. Чи можна відродити це виробництво і як це зробити? Тим паче, що зараз в країні війна і після її завершення продукція якраз цього заводу могла б знадобитися.
Вітаю вас. Дивіться, я думаю, що треба казати не про кожний окремий завод, а розмовляти глобально про те, яким має бути державний підхід до таких подібних заводів, виробництв. Я думаю, що він має бути розділений чітко на дві частини. Перша частина – заводи стратегічні, об'єкти стратегічні, які мають велике значення для безпеки держави, для так фундаментальних галузей. І в таких випадках роль держави може бути великою, держава може бути і власником, це, в принципі, є допустимо, хоча дійсно весь досвід світовий говорить про те, що держава не є найкращим власником, і завжди людина, яка має підприємницький хист і яка розуміє, що бореться за власний ем, інтерес, вона більш ефективна. Однак в випадку таких стратегічних підприємств це може бути виправдано. І другі інші підприємства, як, до прикладу, назвали «Більшовик». Я думаю, що причина того, що «Більшовик» сьогодні в руїнах, саме в тому, що свогочасно він не був проданий, переданий і не пішов на безпосередньо ринок працювати на ринку. Сьогодні, я думаю, що про відродження цього підприємства казати дуже складно. Ну, можливо, знайдуться ті підприємці, такі подвиж-, подвижники, які це зможуть зробити. Однак, повторюсь, ми живемо в сучасному світі. В цьому сучасному світі держава не має виготовляти лінолеум. Ми не Північна Корея і не, слава Богу, і не Російська Федерація. Тому це не є завданням держави. Держава має створювати правила гри. Тому в випадку «Більшовика» я за те, щоб вже поки там щось ще залишається, ці руїни треба передавати приватному власнику. І тут навіть не головне не, не ціна, там, за скільки продати, а саме головне, щоб було якесь виробництво, можливо, не обов'язково лінолеуму було запущено. Взагалі, вважаю, що має стояти пріоритет, це робочі місця. Тобто, якщо створюються робочі місця, якщо люди отримують зарплату, це набагато важливіше, ніж там трішки більше зайде від продажу теоретично в казну, трішки менше. А, а от саме головне, щоб люди працювали, отримували зарплату. Сьогодні це ключове завдання в нинішніх умовах.
Чому взагалі довгі роки ніхто не займався питаннями таких промислових гігантів, таких об'єктів? Чому одразу там не віддали, наприклад, іноземним інвесторам на якихось пільгових умовах? І при цьому державна казна би поповнювалася, і підприємство, по суті, не розвалилося?
Я думаю, очевидно, що з економічною політикою всі ці роки в Україні була велика біда, і ми маємо сьогодні наслідки цього. Але, на жаль, треба сказати, що і сьогодні з економічною політикою в нас біда. Я, власне кажучи, сказати, що яка сьогодні в державі економічна політика, я навіть не можу. Її просто немає ніякої. Де ми реагуємо на виклики, там, да, держава забезпечує функціонування, щоб там йшла вода в крані, щоб була була електрика, якісь там такі базові послуги. Однак в цілому жодної економічної політики, політики, яка говорить, а майбутнє місце України на мапі економічній світу, а як ми до цього будемо прагнути, а підтримка яких галузей пріоритетна, а підтримка підприємців, нічого цього фактично немає. А навіть навпаки скажу, що, от, наприклад, сьогодні в Верховній Раді розглядається, на жаль, в першому читанні вже прийнятий законопроект, який відміняє пільгову ставку оподаткування два відсотки, який повертає всі перевірки. Я голосував проти цього законопроекту, вніс в нього зараз багато правок, буду робити все, що в моїх силах, для того, щоб не допустити його прийняття в такому вигляді. Але, ну, от ми бачимо, це ще один прояв того, що економічної політики просто не існує.
Давайте поговоримо про приватизацію державних об'єктів і, в частності, про Одеський припортовий завод. Підприємство серйозне і в неправильних руках воно може бути небезпечним. Його не один раз виставляли на торги і навіть були покупці. Сьогодні мова знову йде про те, щоб його приватизувати, бо держава не має грошей для того, щоб модернізувати його. Яким ви бачите майбутнє Одеського припортового заводу?
Дійсно, для мене ця тема дуже близька і важлива. Я насправді багато років цією темою займаюся і піднімаю тему екологічної небезпеки цього об'єкту. Треба розуміти, що в склад Одеського припортового заводу входить найбільше в Європі аміакосховище ємністю сто двадцять тисяч тонн. Це колосальне е, просто аміакосховище. І е, взагалі О П З – це фінальна точка багатосоткілометрового аміакопроводу, який починається ще на території Росії. Сьогодні, звичайно, він не працює, але просто щоб ми розуміли, що це за об'єкт. Тому це, безумовно, об'єкт є стратегічним. І якраз отут я вважаю, що по таких об'єктах роль держави має бути значною і, і, і на такому об'єкті можливі варіанти різні, наприклад, державно-приватного партнерства, тоді, коли держава залишає контроль за собою, однак при цьому долучається приватний інвестор, який безпосередньо займається виробництвом, тому що фактично цей завод, він складається з двох частин. Частина, яка займається виробництвом аміака, і частина, яка займається перевантаженням, от прийняттям з аміакопроводу, перевантаженням. І, безумовно, цей аміакопровод, який в державній власності, має залишитись, тому що це, ну, повторюсь, унікальний абсолютно аміакопровод. І в цьому сенсі О П З має залишитися, на мою думку, під контролем держави, щонайменше частковим. Це от те, що думаю я. Безумовно, сьогодні О П З переживає дуже тяжкі часи, і головна з них причина, ну, сьогодні ж фактично він не може відвантажити свою продукцію. Раніше велика кількість його продукції і того, що приходило цим аміакопроводом, воно йшло е, далі на експорт кораблями, аміаковозами. Е, те, що сьогодні нереально, ви знаєте, Чорне море закрито, крім зернової ініціативи. Тому, ну, ситуація така.
Чи має от держава стежити за тим, що відбувається з підприємством, щоб не вести, не довести його до банкрутства і врешті, щоб його не розпродали?
На мою думку, це питання підприємства стратегічне і повна його приватизація разом з цехом перевантаження аміаку. Це неправильно, тому що це фактично віддає в руки приватного власника унікальний аміакопровод, який є державною власністю. Одеський припортовий завод – це величезний комплекс, який фактично складається з заводу е, біля міста Південне, але також багатосоткілометрового аміакопроводу. І розділити це нереально.
Е, яким інвестором, от взагалі, з яких країн це підприємство було б цікаве і що більше всього з цього підприємства безпосередньо?
В цьому і є сила ринку, що ми не маємо з вами сказати, звідки прийдуть інвестори. Хай вони прийдуть з С Ш А, з Німеччини чи з Чилі. Ну, нам це не має значення. Головне, щоб вони були ефективні. Нам має значення, щоб це не були, умовно кажучи, російські інвестори, бо ми не хочемо їх тут бачити ні в якому вигляді. А все інше хай приходять звідки завгодно. Чисто з економічної точки зору, велика доля собівартості продукції О П З – це ціна на природній газ. Тому, напевно, хорошим таким не інвестором, партнером, повторюсь, я вважаю, що тут має бути державне приватне партнерство. Я все одно вважаю, що роль держави має залишатися на такому підприємстві. Так ось партнером міг би стати якийсь інвестор з доступом до дешевого природного газу, можливо, це арабські країни. І знов-таки ці країни зацікавлені в кінцевій продукції цього підприємства.
А як бути от з тими заводами, які у дев'яності роки були приватизовані, а сьогодні, по суті, від них вже нічого не залишилося? Чи взагалі розглядається на державному рівні такий механізм повернення у державну власність таких підприємств? Ну, до прикладу, там Одеський автоскладальний завод.
Ну і далі що? Повернути державну власність і що робити з цими руїнами?
Можливо, відбудувати або зовсім нове підприємство побудувати, знову ж таки, державне.
Ну а відбудувати, відбудувати за чий рахунок? Тобто державного рахунку не існує, це наш з вами. Тобто це означає, що підприємство знищено, його фактично вже не існує. А тепер нам скажуть, ви, мені, вам, всім, хто нас дивиться зараз, що ми маємо скинутися на те, щоб це підприємство відбудувати. По українській традиції на цій відбудові хтось ще нагріє руки, а далі що буде? Тобто це не шлях. Шлях е, в усьому світі один. Це приватний власник, який займається підприємством. І ринок, який диктує, які підприємства потрібні, необхідні, які ні. Ви, виняток з цього – стратегічні підприємства, про які я сказав, і прикладом якого є припортовий завод. Ніякого сенсу забирати руїни назад і вкладати державні кошти в ці руїни, ну це тільки щоб заробили чиновники, які цим будуть, які цим будуть займатися. Тому в цьому сенсу вже немає.
А чи можна якось вплинути от на тих власників, які знищили, по суті, ці підприємства, щоб вони знову запустили це виробництво?
Ну, яким чином? Гіпнозом? Ну, йому і...
Ну, не можливо, на державному рівні є якийсь механізм, розглядається, щоб...
Механізму цього, механізму цього немає. Це все балачки про те, що може створити механізм, щоб когось змусити. Ну, вас може держава змусити, і не, там, не дай Боже, ви в своїй там помешканні запустили якусь кімнату. Вас може держава змусити там щось робити. Звичайно, що якщо це вже загрожує сусідам, і ви до того довели ситуацію, що там весь може будинок обвалитися і за ситуацію в вашому помешканні, ну тут суд може бути і примусове вилучення, але далі все одно, ну повторю ще раз, це тільки в умовах, які, коли це створює там небезпеку фізичну навколишньому середовищу і людям, а так механізмів, ну звичайно, що якщо хтось до цього довів і там людське життя є під загрозою, ну можна цих людей вже судити, але все одно це навряд чи призведе до відновлення роботи того чи іншого підприємства.
Якщо говорити про Одеський нафтопереробний завод, він дев'ять років у такому якомусь незрозумілому стані, напіввагомості. Чому досі його теж не повернули у власність держави? Хоча це дійсно теж є таке стратегічне підприємство.
Це важливе підприємство, якраз по ньому, я думаю, що держава має застосувати механізми, які дозволили впливати на його роботу і залишити його, і зберегти, тому що це якраз стратегічна галузь, і підприємство знов-таки потенційно дуже небезпечне.
Тому тут, я вважаю, якраз держава має. Тобто це не лінолеумний завод і не автоскладальний, це абсолютно інша історія, коли від долі цього підприємства залежить, залежить доля навколишніх, проживаючих навколо людей. Тому тут роль держави має бути визначальною, і держава має втрутитись в ситуацію.
А як можна взагалі залучити іноземних партнерів, до речі, на ем пе зе, щоб він почав працювати? От які умови ми можемо запропонувати сьогодні?
Треба розуміти, що сьогодні залучити когось дуже складно, тому що йде війна. І будь-який інвестор, от ви принесете свої гроші туди, куди завтра може впасти ракета і знищити це. Я думаю, що навряд чи.
Будемо розглядати ідеальний варіант, що війна закінчилася.
І, і інвестор, да, і інвестори те саме. До того, як війна закінчиться, теоретично можливі державні гарантії держав, наприклад, С Ш А чи Німеччини. Саме про це, наприклад, я спілкуюся з колегами і прошу їх, щоб ці країни надали відповідні гарантії своїм інвесторам, щоб вони все-таки заходили в Україну. Для нас це важливо зараз. Бо нам сьогодні потрібні робочі місця, нам сьогодні треба запускати економіку. Але вони зайдуть тільки тоді, коли вони будуть впевнені, що, не дай Боже, вони зазнають втрат, чи, чи ці втрати будуть відшкодовані. Після нашої перемоги наше завдання буде, безумовно, з одного боку з'явиться надзвичайно потужний бренд України, надзвичайно потужний, і Україна буде дуже привабливою для будь-якої компанії прийти, для того, щоб просто сказати, що ми працюємо в Україні. Але дуже важливо, щоб коли це відбудеться, вони не зустрілись з нашими корумпованими чиновниками, з бардаком, з корупцією в судах, як ми побачили, голова Верховного суду, який бере хабар два і сім мільйона доларів С Ш А, як ми бачимо суддю, який збиває насмерть національного гвардійця і намагається вислизнути сухим, що називається. Ну, тобто це катастрофічні речі, і наше завдання, крім того, щоб перемогти Росію, наше завдання – це перемогти самих себе, корупцію у власній державі і побудувати країну дійсно верховенства права. Без цього жодних інвестицій не буде, і без цього жодного розвитку економіки не буде. А от коли це буде, верховенство права в державі, то тоді, повірте мені, всьому знайдеться власник і знайдуться інвестори. І в нас, я вірю в, там, в краще майбутнє України, тому роблю все, що від мене залежить, для того, щоб воно відбулося.
Дякую, що долучилися, дали відповіді на такі питання.
Дякую дуже вам. Да.
Я нагадаю, що це був проект «Новини Лайв».
Дякую, до побачення.
Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.